До зими і холодів готові, звітують комунальники. Тепло буде всюди. Окремо перевіряють кожну котельню. У столиці під сумнівом залишилося сто. До першого жовтня обіцяють усе зробити. Опалювальний сезон за планами з п'ятнадцятого. Якщо швидко холоднішатиме, почнуть раніше.
девяносто девять процентов у нас сегодня готовность по жилым домам. Мы не видим сегодня никаких таких аварийных ситуаций. Просто нужно оформить необходимые документы, представить их инспекции для подписи.
Тим часом, чи безперебійним буде теплопостачання, невідомо. Адже через бюрократичну тяганину тепловики не можуть вчасно підняти вартість комірного. Газ купують за підвищеними цінами, а тепло відпускатимуть за старими. Тож через борги їм можуть перекрити вентиль.
Що сьогодні ціна на природний газ, яка вже введена з першого серпня, п'ятдесят відсотків підвищення для теплоенергетики комунальної, у нас на е, опалювальний сезон ще не впроваджена. І коли ми пройдемо повністю цю процедуру, це можливо тільки під новий рік ми отримаємо тариф, який буде покривати ціну на енергоносій.
Водночас в антимонопольному комітеті наполягають, перед підвищенням розцінок потрібно обов'язково провести громадські слухання і надати економічне обґрунтування. Адже саме за такі порушення упродовж останніх півроку на Київщині до відповідальності притягнули вже шістьох постачальників послуг.
В Київській області мають бути розроблені порядки оприлюднення і введення в дію тарифів, які е, встановлюються на житлово-комунальні послуги. Саме нас турбують централізоване опалення і гаряче водопостачання.
Допомогти знайти компроміс могла б Національна комісія регулювання енергетики. За умови впровадження енергозберігаючих технологій відомство готове піти на поступки тепловикам. Втім, через брак фінансування комунальники опинилися у замкнутому колі. Тож, доки тривають дискусії, жителі Київщини вже почали готуватися до морозів самотужки. Оксана Щегельська, Наталія Шумейко, Максим Позивайло. День.